Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди необізнані та легковірні, вбачали небезпеку у генно-модифікованих продуктах та довіряли незнайомцям із бейджами. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він завжди слав незнайомців без документів під три чорти. Якось батько Потерпіленко дорогою з роботи заїхав на ринок, щоб купити продуктів на вечерю. Він, як і зазвичай, зупинив автівку на безплатному паркуванні, але побачив, що його обнесли парканом. До нього підійшов молодик у формі наш пастрансу та сказав, що тепер це платний паркінг. Батько заплатив десять гривень, що їх вимагав хлопець, і пішов купити продуктів, не взявши фіскальний чек. Повернувшись додому, він розповів родині про паркувальника та сказав, що тепер їздити на ринок на машині невигідно. А кіт його питає: а ти бачив посвідчення паркувальника? Ні, відповідає батько, але ж у нього був жилет наш пастрансу та бейдж. Котові здалося це підозрілим, і він вирішив усе перевірити. Кіт пішов на паркування та побачив, що там нема паркомата. Він запитав посвідчення у паркувальника, а той почав сваритися. Водночас документів так і не показав. Тут звідки з'явилися правоохоронці та якийсь чоловік. Замість того, щоб зажадати посвідчення з молодика, вони попросили кота піти, сказавши йому, що вони вже перевіряли цього паркувальника. Тим часом незнайомець сказав, що кіт якийсь агресивний, тож його треба здати у розплідник для тварин. Хвостатий розлютився, але вирішив не підставляти голову та зателефонував своєму другові Сірку. Попросив кіт товариша простежити за незнайомцем та дізнатися, хто він такий. А сам пішов до наш пастрансу та запитав про підозрілого паркувальника. А там йому й кажуть, що паркування біля ринку дармове, а про цього паркувальника вони не чули. Котові стало все зрозуміло, а тут ще зателефонував Сірко та розповів усе про невідомого чоловіка з бейджем. Прийшов кіт до Потерпіленків та розповів їм про аферу з паркінгом. Невідомий чоловік, що прийшов із правоохоронцями, це пан Бариго. Він незаконно встановив паркан на безплатному паркуванні та поставив там своїх людей, щоб збирати данину з водіїв. Ті люди не мали ані документів, ані рішення про виділення ділянки під облаштування паркувального майданчика та паркомата. А щоб захиститися від свідомих громадян, пан Бариго платив поліції. Прибутки злочинець мав чималі, адже це було не єдине паркування, яке він захопив незаконно. Потерпіленки звернулися до благоустрою та розповіли про самовільно встановлені некапітальні споруди, а в прокуратуру повідомили про бездіяльність правоохоронців. Проти пана Бариго відкрили кримінальне провадження за незаконну комерційну діяльність, а служба внутрішніх розслідувань розпочала вивчати діяльність поліцейських. Потерпіленки відтоді завжди вимагали фіскальні чеки, бо лише завдяки відповідальності громадян наша країна зможе позбутися шахраїв.